Ви дивитеся «Перший міський». Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірина Коробко. Сьогодні будемо говорити про те, що зима близько, і ми готуємося до опалювального сезону. Я думаю, що навіть ті, хто сьогодні не цікавиться новинами, а таких наразі майже немає, чули вже неодноразово, що цей опалювальний сезон буде найскладнішим. Сам президент каже, що зима для України буде найскладнішою. Ну, всі розуміють, чому, тому що в країні йде війна. І насправді сьогодні ситуація і так складна. Але якщо говорити про опалювальний сезон, ось дивіться, остання інформація: Україна готова до сезону на 97%. Про це говорить міністр Олексій Чернишов. За його словами, наразі в країні накопичили близько 14 мільярдів кубометрів газу з необхідних 14,5. Ну, отже, ми готові в усіх, так би мовити, змістах. Лише є ситуація, яка називається форс-мажором сьогодні, враховуючи те, що в країні йде війна, маємо бути готові до будь-якого розвитку подій. От на сьогоднішній день через війну пошкоджено більше 350 котелень по всій країні. І це справді велика цифра. І в цьому аспекті, звичайно, що ми маємо говорити про те, що розвиток подій може бути різним. Але ми завжди сподіваємося на те, що буде все нормально, на те, що буде все так, як заплановано. І у нас в студії Ганна Позднякова. Вітаю вас.
Доброго дня.
І будемо говорити про те, що як же теплопостачання міста Одеси готове до опалювального сезону, враховуючи на інформацію міністра, ну, по всій країні все більш-менш нормально. Що в Одесі?
Ну, Одеса не пасе задніх в цьому питанні. І повертаючись до того, з чого ви почали наш ефір, що це буде найскладніший опалювальний сезон, мабуть, вперше я скажу так, що це буде найскладніше, але не з точки зору того, що ми не готові, чи нам чогось не вистачає, а з точки зору непередбачуваності форс-мажорних якихось обставин.
Угу.
Ми не можемо прогнозувати, як буде йти розвиток подій цього року в тому чи іншому місці. Тому дійсно, коли кажуть про складну зиму, вона буде складна. Але хочу також запевнити, що з технічної точки зору підприємство готове до початку опалювального сезону. Ми накопичили всі необхідні запаси.
Угу.
І тому дійсно ми докладаємо усіх зусиль, щоб зустріти цю зиму і пройти її якісно, безперебійно і, сподіваємось, без форс-мажорних обставин.
Накопичили в плані угля, так? Тобто вугілля є.
Ну, це стосується усього. Це стосується і укладених контрактів на постачання газу, і вугілля, якийсь там запас тих чи інших матеріалів, які будуть необхідні.
Угу.
Тому що ми ж розуміємо, що мова йде не тільки про якісь там пошкодження, капітальний ремонт, мова йде просто про поточний ремонт, тому що це ну, досить складне технічне підприємство і є так, ну, той чи інший знос матеріальних активів.
Угу. Так, звичайно, так, всі розуміють, що такий ремонт, який є поточним, ніхто теж не відміняв.
Тому все, що від нас залежить, буде зроблено, і ми сподіваємося, віримо в ЗСУ, віримо в нашу протиповітряну оборону і сподіваємось на краще.
Так, тому ми... Я думаю, що тоді, коли говорили про те, що зима буде дуже складною, мали на увазі саме оцю непередбачуваний момент. Так? Мали на увазі не те, що сьогодні
Безумовно, тому що, ну, ви ж подивіться, що робиться в інших містах України.
катастрофа робиться насправді в інших містах України.
Якщо брати там Чернігівську область, де повністю зруйнована Охтирська ТЕЦ, яку там з держбюджету Кабінет міністрів направив чималу частину коштів на її відновлення, але цей процес ще триває, тому що, ну, ви ж розумієте, таке обладнання, воно потребує часу на його замовлення, виготовлення, встановлення, тому це не такий нешвидкий процес.
Так. Угу. Так, ми маємо розуміти, що зараз війна перейшла трошки на іншу стадію. Зараз ЗСУ перемагають потихеньку, але все ж таки йдуть вперед, і це викликає агресії з боку окупанта. Це звичайно. А агресія ця виражається в тому, що починають бити по об'єктах саме цивільної інфраструктури і саме критичної інфраструктури.
Саме так.
І якщо йдеться про те, що зима ось-ось на порозі, то перше, що чим можна, ну, чим по нас можна бити, так, це по тому, що просто розвалювати нашу критичну інфраструктуру, йдеться і про тепло в першу чергу. Ми будемо сподіватися на те, що зима не буде холодною, але все ж таки опалювальне обладнання – це дуже важливо сьогодні. Тому
Безумовно, це важливо, і важливо те, що Україна сьогодні має майже достатню кількість газу для сталого проходження. Ну і разом, я можу сказати, ми кожного, знаєте, як наша держава, там тепловики кожного року там розказують, що ось ця, саме ця зима буде найскладніша.
100%. От хотіла вас спитати, то кожного року, ну, в цьому році хоч питання виникає, бо війна, а у тих роках що було?
Але знаєте, як ми раніше не знали, як добре ми жили до цього року.
Угу.
На жаль, ми, ну, не цінували всі разом те, що мали. Ця війна і все, що відбувається цього року, заставило нас переоцінити всі ці цінності, да, і змінити підходи. І я вважаю, що ми з цієї війни вийдемо переможцями, це по-перше, а по-друге, що на якісно новий рівень підходів іншими.
Угу. Іншими. Маємо вийти іншими, так.
Ми маємо вийти іншими саме для того, щоб вижити.
Якщо говорити про такі моменти, які цікавлять кожного року, теж у цьому році буде холодніше, ніж завжди. Що означає холодніше, ніж?
Ні, синоптики,
Яка? Ні, я маю на увазі температуру у наших квартирах. Це скільки? 18, так? Норма яка сьогодні норма?
норма 18 в житлових приміщеннях 18 градусів, в кутових 20.
Що означає нижче норми? Вибачте ще. Угу.
Тобто норми не змінювались, все буде залежати від, ну, своєчасної і гарантованої поставки газу. Так? Якщо ми говоримо, і Кабінет міністрів говорить, що газ є, то норми не змінюються, і сподіваємось на те, що Опалювальний сезон буде проходити як завжди.
Угу. Коли він розпочинається? Коли в цьому році розпочнеться?
Останні роки ми розпочинали опалювальний сезон десь останні 3-4 роки 1 листопада, але з огляду на середньодобову температуру навколо повітря.
Угу.
Коли за останні 3 доби середня температура складає 8, плюс 8 градусів, то розпочинається опалювальний сезон. Ну, я думаю, що цей рік не стане виключенням. Синоптики дають майже такий самий прогноз, як і на минулорічний. Тому десь орієнтуємось на 1 листопада, але, ну, якщо буде тепло, то, звісно, ми не будемо витрачати газ, і ці дати можуть якось зміститись.
Тобто початок листопада. Угу. Угу. Зміститися, якщо буде дуже тепло, так, всі розуміють, і якщо буде холодно, знову ж таки, можливо, чи можемо сподіватися на те, що якщо прям похолодає у жовтні, то маємо топити вже в жовтні?
Так. Ну, знову ж таки, ну, той прогноз, який у нас є, не передбачає такого.
Поки що ні, поки що не передбачається це. Так, тобто ми чекаємо плюс 8 і все. Ну, насправді, наскільки я пам'ятаю, ці норми не змінюються вже багато десятиліть поспіль, так?
Ну, з 2005 року вони залишаються незмінними.
Тобто ми орієнтуємося все ж таки на добову температуру і більш нічого, і на якісь там синоптичні прогнози.
Так.
Всі знають, що це не відбувається одномоментно. Так? Як буде в цьому році? Спочатку що? Об'єкти соціальної інфраструктури, тобто що?
Ну, так само.
Лікарні?
Лікарні, в першу чергу, це пріоритетні напрямки лікарні. Там, ну, раніше це були заклади освіти, лікарні, там, дитячі будинки, соціальне.
Угу. От як буде з закладами освіти, які у цьому році майже не працюють?
Ну, в будь-якому разі, навіть якщо там немає дітей, туди приходять вчителі, там все ж таки зроблені якісні ремонти за останні кілька років.
Що? Угу. Ну, і є ж система, яка має працювати, так?
І є система, яка має працювати, і якщо навіть школа не буде споживати там, ну, так, в тій кількості теплову енергію, яка була спожита там, коли йшла очна форма навчання, навіть мінімальне якесь споживання повинно бути, тому що ця будівля повинна опалюватись для того, щоб зберегти її в тому стані, так.
Угу. Угу. І зовнішній, і внутрішній стан теж так.
Ну, безумовно, безумовно.
Угу.
Тому цей процес включення опалення, він поетапний. Поетапний більш за рахунок технічної складової, тому що, ну, ми в опалювальний період, наше підприємство є найбільшим споживачем газу в нашому місті. І ми працюємо в такій тісній зв'язці з оператором мереж.
Угу.
Вони надають нам графік можливості включення для того, щоб балансувати тиск газу в системі, і саме тому це відбувається поетапно.
Угу. Тобто, як завжди, спочатку лікарні, там садочки і таке інше, і потім вже житлові будинки. Скільки, як завжди, десь 2 тижні приблизно на те, щоб затопило?
Ну, десь так, на запуск системи десь 2 тижні, приблизно так, плюс-мінус.
Приблизно 2 тижні, так. Що з ціною буде?
Ціна залишається незмінною, і це неодноразово заявляв і там прем'єр-міністр, і Верховна Рада закріпила це прийняттям відповідного закону. Тобто ціна на опалення залишається на рівні минулорічної.
Угу.
Ну, а саме, як прописали, на рівні 24 лютого цього року. Тобто тарифи не змінюються, ну, і зафіксували для підприємств ТКЕ ціну газу, вона також залишається на минулорічному рівні.
Угу.
Дотувати різницю між економічно обґрунтованою ціною газу на ринку та тією, по якій Нафтогаз буде його відпускати для нашого підприємства, буде держбюджет напряму на адресу Нафтогазу.
Угу.
Що стосується покриття цієї різниці між економічно обґрунтованим тарифом на тепло і тим, по якому ми будемо виставляти рахунки, то це також буде компенсуватися з державного бюджету. Тому на споживачів, на одеситів не ляже додаткове фінансове навантаження в цьому плані.
Угу.
І це добре.
Це, звичайно, добре, тому що всі розуміють, що в умовах війни насправді є величезна проблема із статками, так, із...
Ну, у нас є величезна проблема із внутрішньо переміщеними особами, із відсутністю роботи, тому що багато підприємств закрились, там, переїхали в інші регіони або хтось за кордон переїхав.
Так.
Тому все це, ну, досить ускладнює соціально-економічний стан нашої країни, ну і Одеси, зокрема.
І, до речі, якщо говорити про людей, які не є внутрішньо переміщеними, які взагалі поїхали з країни і поїхали, можливо, на довгий досить строк, а можливо, і назавжди. Як бути із цією категорією стосовно оплати? Тому що розумію, що багато хто їхав, ну, до речі, це було ще в лютому і в березні, їхав навіть не сплачуючи ці рахунки, а просто так кидаючи їх і все. Виходить, що ті, хто залишився, і за себе, і за того хлопця мають платити.
Ну ні, вони не будуть платити за себе.
Як воно буде так?
Кожен повинен сплачувати за себе. Ніхто нікому там не буде виставляти за його сусіда.
Перераховувати так. Ну, я умовно кажу, звичайно, але як воно буде на практиці?
Ні, перерахунку, да, ні. На практиці кожен повинен сплачувати сам за себе, але дійсно у зв'язку з тим, що багата кількість одеситів виїхала за межі нашого міста, накопичилась досить така суттєва дебіторська заборгованість, і це є проблема, тому що з початком опалювального сезону нам потрібно своєчасно розраховуватись за спожитий газ з Нафтогазом.
Угу. Угу.
Якщо ми не будемо своєчасно розраховуватись, то, по-перше, вони нараховують досить такі великі штрафні санкції, пені, і вони можуть арештувати там рахунки, заблокувати діяльність, списати кошти.
Тобто має бути предоплата, це обов'язкова умова, так? Угу.
І все це ставить під загрозу, ну, проходження опалювального сезону. Тому я, користуючись нагодою, звертаюсь до наших боржників. Якщо, звісно, у вас немає змоги сплатити свої борги в повному обсязі, сплачуйте хоч ту суму, яку ви можете сплатити.
Хоча б щось.
Хоча б щось, тому що ми повинні накопичувати кошти для сплати за газ. Тому що не буде газу, ну, ви ж розумієте, без газу не буде нічого, а той же Нафтогаз, він теж його купує. Тобто частину країна видобуває самостійно, іншу частину докуповує. З урахуванням того, що державний бюджет, він також порожній, тому що всі кошти йдуть на армію, на підтримку наших збройних сил, то, ну, досить складно буде десь знайти додаткові кошти. Тому в будь-якому разі, навіть, ну, ще раз підкреслю, не можете сплатити повністю, сплачуйте те, що можете.
Якусь частину.
Але якісь кошти все одно повинні надходити. Ми не маємо таких рычагів впливу на боржників, як, наприклад, постачальники електроенергії. Коли ти не сплатив, вони прийшли, вимкнули електроенергію, і ти хоч не хочеш, а повинен заплатити.
Угу.
Так? У нас немає такого механізму, ми не можемо відключити ту чи іншу квартиру в будинку. Але, ну, зрозумійте, ми ж теж повинні існувати, тому що наші працівники на початку збройної агресії навесні, незважаючи на повітряні тривоги, незважаючи на там ракетні обстріли, вони кожен день виходили на роботу, вони працювали, сезон опалювальний завершився вчасно, і вони повинні отримувати кошти для того, щоб існувати, для того, щоб мати змогу підтримувати свої сім'ї, ті, які залишились тут разом з ними.
Довели сезон до кінця все ж таки, так. Угу.
Ну і все це, звісно, потребує фінансової складової.
Ну і звичайно, що зараз про якусь реструктуризацію боргів не йдеться, так, для тих, хто, я думаю, що багато хто і на це розраховує, враховуючи війну.
А ні, ми ця політика надання реструктуризації проводилась нами і до війни, і зараз ми не відмовляємо. Тобто реструктуризація дає нам змогу отримувати хоч якусь частину коштів з наших боржників, тому це працює.
Угу.
Вам потрібно звернутися до нашої служби теплозбиту з відповідною заявою і, ну, знову ж таки, сплачувати частинами той борг, який у вас накопичився, хоча б за можливості.
Хоча б за можливості, хоча б щось, так.
Так, тому що, ну, без грошей, ну, не може існувати нічого.
Ганно, ми розуміємо так, що йде війна, і всі розуміють, що, як я вже сказала на початку, об'єкти критичної інфраструктури підпадають під удари, під ці прильоти, так, до яких ми вже, на жаль, звикли. І ніхто не знає, куди прилетить наступного разу. Чи є якось можна убезпечити ось цей об'єкт нашої критичної інфраструктури, чи немає все ж таки таких, окрім того, що ми, звичайно, що там, ну, впевнені в ЗСУ і в ППО і так далі, і в наших хлопцях, але я маю на увазі якісь альтернативні варіанти, їх не може існувати, так, в принципі, у природі.
Ну, я думаю, що це питання. Єдиний засіб, їх не може існувати, і єдиний шлях убезпечити місто, якісь об'єкти, там, не тільки нашої там інфраструктури, а будь-якої.
Угу.
Це підтримувати Збройні сили, донатити на ЗСУ, підтримувати їх всіма можливими шляхами.
І працювати кожному на своєму фронті, так.
І працювати кожному на своєму фронті, сплачувати податки, якось запускати економіку, підтримувати вітчизняного виробника.
Угу.
Ось все це вкупі дасть ту підтримку, яка дозволить нам справитися з цією навалою.
І ще не можу не спитати, є такий популярний, ну, тренд був, мабуть, раніше, так, це утеплення, різні види. Як ви до цього ставитеся? Ну, тому що це один із варіантів зберегти тепло.
Ну, це не тренд, це must have.
Угу.
А якщо ну, нарешті наші люди повинні зрозуміти, так? І більшість, я скажу, зрозуміла і активно використовує там ті державні програми, місцеві, які надавали пільгове кредитування на утеплення там будинків.
Угу.
А що чим більш надійно утеплений будинок, поміняні там вікна на металопластикові, закриті горища, підвали, не гуляє там двері в парадних.
Ну і вітер взагалі по коридору, так, взагалі.
Вітер взагалі так. Тому чим якісніше проведене утеплення, тим менше ви сплачуєте, чим менше ваш будинок споживає теплової енергії, тому що вона не виходить через усі ці
Угу. Вулицю ви не опалюєте просто.
вулицю ви не опалюєте. Тому це просто, ну, те, що повинно були зробити, ну, я не знаю, ще 30 років назад. Ну, давайте це зробимо сьогодні, завтра, але це повинно бути зроблено, тому що саме це дасть змогу економити. І я вам більше скажу, наше підприємство і аналогічне нашому підприємству саме заінтересовані в тому, щоб це відбувалось, тому що чим менше споживання, тим менше коштів нашим підприємствам потрібно на модернізацію, тому що нам, можливо, і не потрібні ті мощності, які в нас є, і кошти, так, потужності, кошти, які нам потрібні на модернізацію за рахунок того, що абоненти, споживачі проведуть утеплення, нам потрібно буде значно менше коштів на проведення ремонтної кампанії, на модернізацію.
Угу. Потужності, так, які є. Угу.
Це все дасть змогу.
Тобто, скажімо так, включати не на повну, так, якщо там простою мовою, а якось як.
Ні, тут мова йде не про включати не наповну, мова йде про перебування в комфортних умовах, так, там у нас же є нормативи, про які ми починали говорити.
Угу. Угу, угу.
Але за рахунок утеплення, за рахунок всіх цих ну, напрямків, про які так багато говорять.
Угу.
Тому я тільки за, і якщо у вас є змога зробити це сьогодні, зробіть. Ну, хоча б заклеїти вікна, щоб через них не сифоніло.
В першу чергу, так. Ну, знаєте, деякі спеціалісти кажуть, що якщо утеплювати цілий будинок, ну, скажімо, багатоповерхівку, то це має сенс. Якщо утеплювати в багатоповерхівці там одну чи дві квартири, то сенсу немає. Хоча я думаю, що, ну, мабуть, такого і немає, але все ж таки якийсь сенс воно теж має.
Ну, ні, є, ну, подивіться наші спальні райони, там, де дев'ятиповерхові будинки, вони там утеплені такими латками.
Угу. Так. Там третій, там п'ятий, там ще якийсь, але все одно це.
Так, ну, кожен робив, що може.
Угу.
Ну, звісно, якісно провести утеплення потрібно провести всього будинку.
Угу. Тоді це буде 100% результат.
І тоді це буде гарантія, тоді це буде результат, але навіть якщо там ви з сусідами якось скооперуєтесь, хоч почніть хоч з чогось.
Хоч хтось покажіть, як це і те потрібно робити.
Так.
Так, і ще з листопада і до якого місяця плануємо, як завжди?
Ну, знову ж таки, останні роки опалювальний сезон завершувався 1 квітня.
Угу.
І, ну, подивимось, якщо прогнозують таку саму температуру, таку саму зиму, то, ну, так і буде. Але знову ж таки ми орієнтуємось на середньодобову температуру. Якщо вона за останні 3 доби перевищить 8 градусів, то опалювальний сезон припиняється.
Отже, підсумовуємо сьогодні. Ніяких страхів не будемо зараз озвучувати. Так, опалювальний сезон має розпочатися вчасно, так само, як і багато років вже поспіль, тоді, коли середньодобова температура не буде підвищуватися там вище 8 3 дні. Так?
Так.
Це перше. Далі, ніхто не знижував, ну, принаймні в Одесі, офіційно якусь норму температурну. Тобто 18 градусів і 20 градусів.
Мова йде не про Одесу, а про законодавчу базу. Вона залишилась незмінною.
Вона залишилася незмінною, так і де.
Все буде залежати від тих обсягів газу, які будуть надані. Якщо обсяг газу буде наданий у 100% об'єму, так.
Ну, зараз нас запевняють, що він наданий і що він начебто так є.
Ну, зараз так, подивимось, що буде.
Будемо сподіватися на те, що так воно і буде, і що сезон пройде нормально, і що наші хлопці спрацюють класно, і ніяких прильотів до об'єктів критичної інфраструктури не буде. А з свого боку ми можемо зробити дві речі. Це якщо зараз ще може хтось утеплювати свою квартиру чи свій будинок, це перше. Ну і друге, звичайно, оплачувати так, за можливості, так як просять. Просто за можливості, хоча хто скільки може, так би мовити. Так, ми вже дійшли до того, що згодні на те, що хто скільки може, хто як може.
Ну, ми ж розуміємо, що ми всі в одних умовах, так, але для того, щоб нам вижити, нам потрібно підтримувати один одного.
Хоча б так сьогодні. І треба втриматися, і це обов'язково станеться. Ганна Позднякова, директорка КП «Теплопостачання міста Одеси», була сьогодні в нашій студії. Ми говорили про підготовку опалювального сезону і про те, що він вже завершується, і ми чекаємо просто холодів, і тоді в наших домівках буде тепло. Нехай воно так буде. Дякую вам, що прийшли.
Дякую.
Залишайтеся з нами на першому. Побачимося обов'язково.